Олександр Швачка – ветеран дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. На війні з дві тисячі п'ятнадцятого року, а у дві тисячі двадцять другому під час оборони Києва отримав тяжке поранення, внаслідок чого пережив ампутацію ноги. Після реабілітації став амбасадором адаптивного спорту, а також допомагає іншим ветеранам повернутися до життя після війни.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Трішки розбігаються в мене питання, але, мабуть, давайте підемо з самого початку по хронології. Знаю, що ви на війні ще з чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року. Чи, чи вірно це? Розп-, розкажіть, будь ласка, про той час.
Добрий день. Ще я вам дякую, що запросили. Перша, перша моя служба була з січня п'ятнадцятого року. Спочатку навчальний центр, потім бойовий підрозділ, сімдесят дев'ята аеромобільна бригада, ще тоді, зараз вона десантно-штурмова, десантно-штурмова бригада. Виконувала завдання на Донецькому напрямку, район Волновахи, Новотроїцького. Там, після демобілізації повернувся в цивільне життя, ну, якби оператив, оперативний резерв першої черги, і попав в оперативний резерв з часом в дев'яносто п'яту бригаду. Ну і, звісно ж, ще перед повномасштабним вторгненням вже готувався ще з листопада двадцять першого року, вже готувався до повномасштабного вторгнення, так як, е, ну, по-перше, чуйка, е, по-друге, там, розвідка Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини, там всі про це казали. І коли я побачив, е, що викликають до військкоматів людей, які служили ще там при Радянському Союзі, нібито там змінити там військово-облікову спеціальність, то я зрозумів, що щось точно буде. двадцять четвертого лютого о восьмій, восьма, десь дев'ята ранку я вже прибув в територіальний центр комплектування, ще тоді військкомат, і <clears throat> почав обзванювати всіх своїх побратимів, з якими я служив раніше, ще в п'ятнадцятому році. Таким чином ми зв'язалися, ну, типу, і я кажу, ну що ви там, вже забінтувались, кажу, ну, типу, давайте. Де зустрічаємося, де забирати, десь плюс-мінус п'ята-шоста вечора ми вже були в підрозділі в дев'яносто п'ятці в Житомирі.
Угу. Про бої на Київщині можете розповісти безпосередньо, де ви були, брали участь, що бачили?
Поки формувались команди і поки отримували техніку, потім ми цю техніку налаштовували. Звісно, що ворог не давав її налаштовувати, тому що постійні були е, атаки з повітря.
Приходилось евакуйовуватись щоразу, коли залітали їхні гелікоптери або літачки. А, тому на наполовину готовій техніці ми вирушили вже безпосередньо а, в бік Макарова. Да, ми дуже сильно просили командування, а, щоб нас відправили саме на Київщину, тому що Київ вже був а, в такому напівкільці. А, Русня тоді перерізала вже Житомирську трасу. І, типу, таким чином там не було логістики вже, да, і так далі. А так як у нас команда була там з більшості ветеранів киян, то я кажу, це ще й мотивація зовсім інша. Отримали команду висунутись <clears throat> в сіру зону. Ну, хто бажаючих. А, сіра зона була якраз на промзоні. А, це якраз безпосередньо Макарів і далі вже там гольф-клуб. Там, де, в принципі, ворог і закріпився, ну, дуже плотно. тринадцятого березня внаслідок штурмових дій ворога я отримав поранення. Тобто вони зайшли там з дванадцяти годин з допомогою танка і піхоти, проламали забор і одного Б М П, почали вести по нам щільний вогонь. І з боку кирпічного заводу, з боку гаражів, які були поряд, там теж був такий сектор, який прострілювався дуже чудово. Теж виїхав їхній танчик і починав, почав по нам працювати. Перше, що я почув, це, ну, типу, щільний вогонь, я накинув там броню, взяв до рук зброю, вибіг і побачив нашого кулеметника, який засипаний в пояс, по пояс в газоблоці. Прийняли бій, я намагався витащити цього кулеметника, але він був дуже щільно засипаний. Командир мене відтягнув за броню назад. За день до цього у нас поранило нашого одного гранатометника, у нас був лише один гранатометник на позиції. І я почув, що наш гранатометник Аркадій Бойко, молодий хлопчина, веселий, завзятий, загинув внаслідок бою. Я зрозумів, що нам, ну, типу, відстрілюватись нікому з тяжельника. Ну, взяв ер пе ге і здійснив один постріл уже просто на звук, тому що велика хмара пилу. Відпрацював на звук, другу, другий постріл я зарядив, але не встиг здійснити постріл.
Прильот танчик, танкового снаряду, і мені якраз відрізає кінцівку, я відчуваю, що я падаю. Я спочатку не зрозумів. Розумію, що я падаю, ставлю гранатомет, так, під, під забор. Ну, а потім уже там дивлюсь, що зі мною. Було боляче крутитися. Ну, я просто закурив цигарочку, покурив, ну, і моніторив, типу, за боєм. У мене була радіостанція, і поряд хлопці тримали оборону. Далі вирішив подзвонити своїм. Ну, відверто кажучи, я думав, що зараз, ну, типу, чим, чим відбиватися? Ну, типу, нема вже чим відбиватися.
І ніхто не врятує, так?
Так. І, типу, позвонити своїм, але у них був поза зоною сигнал, ну, типу, вірніше, телефон поза зоною, да, і, типу, я ще одну цигарочку закурив, там дістав гранатку, думаю, ну, може, там поближче підійдуть, то, ну, тут ми вже будемо прощатися. І в цей момент я чую, як наш командир викликає нашу мінометку вогонь на себе, і наша мінометка вже починає працювати по нашому квадрату. Щільний вогонь, влучно, типу, русня починає вже відкат назад. Ну і тут мій побратим, з яким я служив на позивний Якут, Женя, побачив мене, типу, підбіг до мене, <clears throat> наклав мені турнікет, відібрав у мене гранатку, дав мені сигаретку ще, і я успішно собі покурив, насолодився. Ну, а далі вже безпосередня евакуація.
Ви три рази, да, сказали, що ви курили.
Так.
Але я знаю, що ви займаєтеся зараз спортом.
Так.
Вже не курите?
Ні, зараз ні. Зараз я, ну, типу, я системно не палю. Я перейшов спочатку з цигарок на айкос, потім поступово-поступово почав кидати. Там, коли почав займатися систематично спортом, то там в підготовці до змагань я взагалі, типу, не палив. Да?
Якщо вже почали говорити, як ви можете порівняти своє життя до того, як ви отримали поранення, і зараз?
А,
Про свій стан, про свою діяльність, про свої пріоритети в житті.
ну, звісно, що життя в мене змінилося абсолютно кардинально. Колись ще до участі в антитерористичній операції я, я був в ай ті-сфері, працював в ай ті-сфері, так як я інженер комп'ютерних систем, інформаційні технології, проєктування.
Після демобілізації в шістнадцятому році я пішов працювати в будівельну сферу. Ми були виробниками цементу і бетону. Я продавав цемент в великих об'ємах. <clears throat> Ну а після повномасштабки, після поранення почав займатися спортом, який мені допоміг зараз набути мою професію нову.
Це яку?
Це медіа. Так, як це було? Долучився до, ну, на ета-, на етапі ще реабілітації з хлопцями відчув, що спорт він допомагає не тільки фізично, а він допомагає і ментально. Працюючи над своїм тілом, ти допомагаєш своєму духу. І долучився до змагань. В рамках одного спортивного проєкту. Це мене так, знаєте, відновило в мені віру і затягнуло в такий азарт. А, тому що, ну, кожного разу ти бачиш результат покращення, ну, типу своїх результатів, і це тебе затягує. Це затягує тебе в ком'юніті ветеранське, там, де тебе розуміють, там, де з тобою можуть поділитися досвідом, де ти комусь можеш теж е, допомогти своїм власним досвідом, тому що е, в змаганнях беруть участь не тільки ті, хто отримав там, е, буквально там три-чотири місяці назад е, поранення, да? А й ті, хто вже там декілька років е, після важкої травми.
А які це види спорту, щоб розуміти, от, про що ви говорите?
Ми зараз говоримо про адаптивний спорт.
Так.
До речі, буквально недавно вже Верховна Рада проголосувала нарешті про новий напрямок спорту. Це адаптивний спорт, тому що воно було так ще не визначено. <clears throat> Веслування на тренажері, тобто імітація греблі, жим лежачи. До того я приймав, ну, участь ще там в сорок восьмому марафоні морської піхоти в Сполучених Штатах. Я біг свої перші там десять кілометрів на протезі. А в рамках цього спортивного проєкту, який у нас відбувався в Україні, то я почав долучати ветеранів з, там, з протезних центрів, з шпиталів. Я почав їздити до а, медичних закладів. Як людина, яка вже там відновила, ну, тобто трошки відновилась, яка вже стала на протез. Да? Хлопцям було цікаво послухати мене, а що гарантує держава, що їх чекає в майбутньому, з якими перешкодами їм треба буде стикатись.
зустрічатись і як долати ці перешкоди. Ну і паралельно, паралельно я їх е, якраз підтягував до спорту.
Це ви взяли собі таку місію. А коли ви були на початку цього шляху, хто вам допомагав? Чи ви самостійно все це дізнавалися, самостійно е, дізналися про спорт адаптивний? Чи у вас також є якийсь ментор?
<laughs> Е, ні. Е, я в першу чергу, е, весь мій шлях перший, да, підготовка до протезування, обрання протезного центру. Це все купа інформації, яку треба було вивчити, передивитися купу відео, обдзвонити купу друзів, які вже там не перший рік на протезі, щоб зрозуміти всю картину, що гарантує держава, чого не гарантує держава, що мене взагалі чекає в майбутньому. І, ну, я набирався цього досвіду, скажімо так, своїми, своїми такими маленькими кроками, десь там, скажімо так, падаючи, потім встаючи і, руха, і рухаючись далі.
Все самостійно.
Так, да. Але для мене, ви знаєте, для мене м, колись таким, знаєте, прикладом став це Вадим Свириденко. Це уповноважений президента з питань реабілітації е, учасників бойових дій, захисників і захисниць. Це бойовий медик, який ще в чотирнадцятому році, на жаль, втратив чотири кінцівки. І перший раз передивляючись його там відео, де він <clears throat> бере участь в спортивних заходах і бере там золоті медалі, він для мене став прикладом. І потім уже там в процесі, коли я, коли я вже запротезувався, я продовжив займатися просто спортом, там, фізично, фізичною активністю для того, щоб, по-перше, себе підтримувати в формі, відновлювати м'язи, які атрофувалися з часом за момент довготривалого лікування і реабілітації. Ну і, звісно ж, брати участь в цих змаганнях. Да. В рамках цього проєкту спортивного регіонального ми в двадцять третьому році вісім чоловік була відібрана команда. Сім із них було з ампутацією нижніх кінцівок, один з тяжким ураженням верхньої кінцівки. І ми в рамках цього спортивного проєкту поїхали на фестиваль Арнольда в Мадрид, в Іспанію. Спортивний фестиваль Арнольд, започаткований Арнольдом Шварценеггером, Арнольд Класік Європ. І там ми тягнули чотири вантажівки загальною масою тридцять шість тонн за, на двадцять метрів за тридцять цілих шістдесят дев'ять сотих секунди. Ми таким чином встановили світовий рекорд. Коли ти бачиш прогрес, ти, ну, потім в будь-якому випадку будеш передавати той досвід іншим ветеранам. І якраз у нас є в проєкті в майбутньому передавати цей досвід.
Ще можна уточнити, ви кажете, у нас, ми е, поїхали там туди, зробили те. Яка, що це за спільнота, що це за організація?
Ми як організація Альянс ветеранів, ми, у нас є громадська організація одноіменна і Міжнародний благодійний фонд. Ми займаємось безпосередньо допомогою ветеранській спільноті, допомогою постраждалим від війни. У нас є різні програми, які вже працюють, і є програми і проекти, які ми хочемо реалізувати в майбутньому. Моя місія зараз – це мотивація інших іти, рухатись вперед. Так як я, мене спорт допоміг занести на телебачення, і я зараз є співтелеведучим ранкової програми. Я вважаю, що я своїм прикладом можу надихати інших ветеранів, не опускати рук, рухатись далі і працювати з нашим суспільством. Тому що е, трошечки суспільство відсторонюється. Да? Говорити про проблеми, які є сьогодення проблеми. Там, до прикладу, пенсійне забезпечення, е, отримання довідок. А, можна говорити багато, да? Ну, там, через телевізор або через соцмережі. Це і робота з нашим суспільством, мотивація для інших ветеранів, ну і контрінформаційна війна проти Росії.
Дякую вам дуже за наше інтерв'ю.
І вам дякую, що запросили.